Без глобалізму, але від душі. На головній площі перед ратушею три намети і сотня львів'ян. Вимоги у пікетувальників різні, проте ворог у них один – Андрій Садовий. Львівський мер завинив атошникам та селянам. Перші вимагають землю та житло, інші хочуть позбутися сумнозвісного сміттєзвалища в Грибовичах. Але розмова з Садовим не клеїться ані в тих, ані в інших.
Ви знаєте, як робити рекультивацію?
Знаємо. Так, ми будемо робити не сміттям, так як ви.
Рекультивацію полігону підтримують усі – і мер, і пікетувальники. Але сам підхід до проблеми розсварив людей з чиновниками не на жарт. Мерія хоче проводити рекультивацію сміттям, а селяни – ґрунтом.
Ну, активісти хочуть про те, говорять і виставляють вимоги, щоб зупинити повністю роботу щодо стабілізації Грибовицького сміттєзвалища. Але це може привести до надзвичайної ситуації, це може привести до того, що обвалиться сміття в інфільтратні озера і, власне, буде екологічна небезпека і буде екологічна катастрофа.
Атошники облаштувались під ратушею надовго. Кажуть, жити в наметах зручніше, аніж на своїх мікроскопічних квадратних метрах.
У мене двоє дітей, дружина, ми живемо в одній кімнаті. Для мене є проблема, що хтось пообіцяв і нічого собі з того не робить. І кажуть, нам важко. Важко? От пройдіться по Львові, навіть по центральній частині Львова, і подивіться, як важко все будується.
Олег бідкається, цілий рік пробув в пеклі під Донецьком та Луганськом, а у рідному Львові не оцінили. Каже, не за себе образливо і навіть не за державу, а за локшину на вухах.
Люди, які вернулися з війни, насправді мають більш загострене почуття справедливості. Тобто їх вчора зустрічали з квітами, з оркестром і говорили в мікрофон, батьки міста говорили гарні слова і обіцяли, обіцяли, обіцяли. Просто йде піар, розумієте, зі сторони міського голови, навіть зі сторони міського голови йде піар.
І це завдання міськрада виконати не в силах. На 5 тисяч бійців квартир не напасешся, отримують їх тільки обрані.
Ні, ні, стоп. Сім'ї загиблих, важко поранені і діти-сироти. Таким ми поможемо. Ми не можемо виділити квартири всім учасникам військових дій. Це не є наші можливості. Це держава мала би передбачити.
Наразі міні-майдан триватиме 2 тижні до наступної сесії міськради, а далі пікетувальники готові на перекриття доріг та більш радикальні акції. Але чи вдасться їм досягнути мети і розхитати трон під Садовим, наразі залишається основною інтригою.